Стояв я ось тут, і я бачив, як він показався із-за тієї будівлі, цей шахед чорного кольору з такими крилами. Ну, я його бачив на свої очі. І він пролетів ось над проводами, і там пряме влучання в будівлю вийшло. І зразу почалась пожежа. Я побіг туди. Кричали, гукали, хто є живий. Ніхто не відгукувався. Хазяїн тієї будівлі стояв біля колодязя, тягнув воду, ну ми збиралися потушити. Тут приїхала пожарна машина, почали тушити пожежу. Воно загорілось так миттєво, що там, мені кажеться, що там ті, хто там загинули, що в них шансів не було.
По відчуттю, по тому, як будинок просто мало не підскочив, я ще була в ліжку, то це дійсно була дуже сильна вибухова хвиля. Ну, коли я буквально зразу ж встала і подивилася в вікно, то сусідський будинок просто, він просто весь був у вогні вже. Тобто це настільки було швидко. Спасти цих, які обгоріли, вони, як говорили рятувальники, то вони загинули просто зразу. Тобто їх спасти вже неможливо було, тому що було це просто факел. Це все горіло. Це дідусь і бабуся, вони спали з краєчка будинку, у них є кімната, то вони повискакували з вікон і потім вже з вулиці намагалися, але ну, це загинула молодша невістка із дитинкою шість місяців і старшого сина, теж внучка, дванадцять років, вона тут ходила в школу. От вони втрьох загинули, невістка і двоє внуків.
Вони були в Києві, невістка і її мала дитина, а батько їхній, чоловік невістки, говорить, тут можливо спокійніше буде. І з Києва привіз. Але не так сталося, як гадалося.
Він повинен був бути вдома, але вчора затримався по справах у Києві. Ну, він сьогодні вранці приїхав, але він їх уже не побачив. Тобто це трагедія, це дуже велика трагедія. Це не знаю, як можна змиритися з таким горем, як це заповнить, це горе, втішить душу, які слова втіхи можна говорити в такій ситуації. Я от ходила сьогодні до сусіда, ну я не знаю, не, не, не знаходиться слів, які б могли дійсно хоч трошки розрадити людей. Нема.
Очень сильно гупнуло так, что у меня аж волосы. Целая комната, там, где я спала, стекла, полная вся комната в стекле. То на кухню там и шахед, осколки прилетели, вся кухня развалилась, вся кухня полностью э, забита этими камнями, булыжниками. Холодильник разорвало, и плиту разорвало, все разорвало. И газ вырвало полностью, горел газ. Ужасно.
И коридор весь, вся мебель, все в камнях.
Тушили ще газ і не могли при цьому вийти з квартири через те, що булижниками перекрили двері.
Боялась, что задохнемся. Двери.
Да, і ми ці розчищали прохід.
Ну, вроде бы скорая нас осмотрела, приехала, все. Ну, конечно, стресс большой.
Четвертому поверсі вже он балкона, там, де немає, і вікна вже заколотили. І з цим вибухом я був під одіялом і накрило повністю склом. Слава Богу, ми живі. І так само машина стояла
Вон вся, да, ушкоджена повністю стекло, і криша провалилася.
повністю. Это.
А от і все. Собака у стресі досі. Тероризм є тероризм, ну що ми зробимо? От вони кажуть, що вони лупять по воєнних об'єктах. От, би дивися, воєнний об'єкт, жилий будинок.
Квартира там вот, но в другом парадном. Машина здесь. Я вышел в окно там посмотреть у себя в парадном. Смотрю, горит. Выбежал, вот. Металлолом. Крыши нету. Ну, всего нет. Там осколки спереди в капоте.
Вибух, хвиля. Ну, це секунда, я не знаю. Доля секунди, я з кроваті схопила дитину, ми в коридор. Ну і все, от все на емоціях, пожар, тут жах, жахлива ніч. Я не спала з часу ночі, коли ще балістика летіла. Потім я вже так засинати і почула цей гул. Він досі у мене в ушах, і на все життя запам'ятаю. Ми заставили так вікна, щоб вони не рухнули. Балкон, ну, там його міняти треба. Вікна, кухня і наша кімната по одному вікну. Ми з дитиною якраз спали, на нас все летіло.